Привіт! Сьогодні ми навчимося розрізняти деякі голосні звуки. В українській мові є особливі голосні – це йотовані. Вони цікаві тим, що на початку або після голосного складаються з двох звуків. Я звучить як Й плюс А, Ю звучить як Й плюс У, Є звучить як Й плюс Е, Ї звучить як Й плюс І. Порівняємо Ю та У. Ю, як у слові юрба. Тут ми чуємо Й плюс У. У, як у слові умка. Тут тільки звук У. Порівняємо вимову Я та А. Я, як у слові яблуко. Чуємо Й плюс А. А, як у слові арфа. Просто А. Порівняємо Є та Е. Є, як у слові єнот. Чуємо Й плюс Е. Е, як у слові екран. Просто Е. Порівняємо Ї та І. Ї, як у слові їжак. Чуємо Й плюс І. І, як у слові іграшка. Просто І. Ви тепер знаєте, що йотовані голосні відрізняються від простих тим, що на початку слова вони звучать подвійно з Й. А ще ви навчилися розрізняти пари звуків. Молодці! До нових зустрічей!